Територія колишньої військової частини повністю вкрита ось такими лунками. Це не нори чи ходи кротів. Як виявилося, масова поява ось таких отворів має цілком раціональне пояснення. Їх роблять народні умільці, аби незаконно добувати із підземних надр залишки керосину.
Це територія колишньої військової частини. Тут підземні, розташовані підземні ємкості, де було авіаційне паливо раніше, залишилася технічна його частина. Тобто це, ну, власність українського народу, власність української держави.
Про керосинові заробітки представникам народної самооборони відомо давно, але спіймати людей-кротів на гарячому ніяк не вдавалося. Про те, що на цій території невідомі уже понад тиждень черпають надра, активістам повідомили військові, які дислокуються поряд. На вказане місце самооборонівці виїхали разом з правоохоронцями.
Нам зателефонували громадяни міста, також воєнні, які тут базуються. Зателефонували, що тут качаються незаконно надра, добувається керосин. <clears throat> На це зреагувала Конотопська сотня самооборони, приїхали сюди, затримали разом з працівниками правоохоронних органів невідомих осіб, які представилися, що вони приїхали сюди на заробітки.
У одному з приміщень нелегальні черпальщики керосину організували склад для добутого авіапалива. Тут же зберігалися і шурфи, спеціальні пристрої для буріння отворів у землі. У своїй роботі жінка і два її супутники використовували шланг і звичайні пластикові пляшки, якими безпосередньо зачерпували керосин. В результаті горе-заробітчанам вдалося дістати з надр понад чотири тонни палива для літаків.
По приблизним підрахункам біля чотирьох тонн цього палива. Значить, один літр цього палива приблизно коштує біля дванадцяти гривень.
У справі, що пахне керосином, неочікувано з'явилася ще одна сторона. Доки проводилися оперативно-слідчі дії, на територію прийшли кілька чоловіків міцної статури. Вони виявили нездорове зацікавлення до того, що відбувається, та навіть намагалися відвести одного з заробітчан на розмову.
Не надо с кем разговаривать. Забери. Куда ты пошел? Иди сюда. Куда я пошел? Петро, куда ты идешь? Куда идем? Подожди, что ты его тянешь? Не надо никуда тянуть.
Убери руки, убери руки от человека.
Не надо никуда тянуть.
Руки убери от человека.
А что ты его тянешь? Ты противоправные действия против него совершаешь.
Руки убери от человека.
Тянешь куда-то. Не надо с ним говорить.
У представників Конотопської самооборони є власний погляд на неочікувану появу молодиків.
Після деякого часу тут з'явилися відомі в місті тут особи. Я думаю, що надається, ну, постане питання про ці незаконні дії цих осіб, які, я можу надати припущення, що кришують цей бізнес.
Наразі міліція підтвердила факт порушення закону. За даною справою проводяться слідчі дії.
Ми зафіксували факт незаконного видобутку керосину з-під землі. З місця події було вилучено понад чотирьох тонн керосину. Наразі за цим фактом слідчі Конотопського міськвідділу міліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті тридцять дев'ятої Кримінального кодексу України «Забруднення або псування земель». Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді чималого штрафу, проводиться подальша перевірка.
Бажаючи нелегально заробити, знаходяться у всі часи, але якщо брати все, що погано лежить, справа рано чи пізно запахне керосином. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».